Вітаю, друзі! Черговий неанонсований і несподіваний візит американського високопосадовця традиційно занурив всю Україну у додумування, у процес додумування. У мене взагалі складається враження, що додумування стало нашим улюбленим національним заняттям, ну і в тому числі, напевно, розвагою. І ось візит міністра оборони Сполучених Штатів Америки і голови Пентагона Ллойда Остіна, звичайно, не став виключенням. І дуже багато додумувань, і спектр думок, він традиційно полярний. Мене завжди дивували такі непереборні оптимісти, які побачили, додумали у цьому візиті черговий знак зростаючої підтримки України. Ну і також мене не припиняють дивувати люди, які постійно бачать у подібного роду візитах схилення вищої політичної влади України до перемир'я, замороження конфлікту чи капітуляції. Я думаю, що, безперечно, ми не можемо уникнути додумувань, тому що дуже багато невідомих у цих всіх візитах, але потрібно не стільки додумувати, як тверезо і правильно дивитись на ситуацію. Перший висновок, який ми можемо зробити, ми не можемо формувати ніяких трендів, тому що тренди потребують великої генеральної сукупності. І вже у нас було багато там візитів подібного роду, і Зеленський до Сполучених Штатів виїжджав, і до нас Байден приїжджав, але все одно цих зустрічей і візитів, неочікуваних і несподіваних, їх було замало для того, щоб була достатня генеральна сукупність, і ми могли вивести якийсь тренд, наприклад, що з кожним наступним візитом ситуація України тільки погіршується, і ми йдемо до катастрофи. Ні, ми так не можемо зробити. Тому потрібно дивитися уважно на ситуацію, і візит візиту все одно різниця. І тут не можна от навіть зробити такий висновок, що от якщо у вас один раз дорослий ваш колега на роботі, наприклад, вкрав у вас смартфон чи там сумочку у зрілому віці, то, звичайно, у наступний раз не можна на нього сподіватися, покладатися. От у нас було кілька таких провальних візитів, я вважаю, які не призвели ні до якого результату, і візит Зеленського в Штати, і візит Байдена сюди. Але я би теж не був би таким категоричним і не сказав би, що от візит Остіна – це однозначно катастрофа, тому що якщо люди один раз обманули і не виконали, то це обов'язково буде катастрофою. Мені сподобався Андрій Єрмолаєв.
Він був завжди таким маститим проросійським аналітиком. І от він, ну, незважаючи на весь свій, як на мене, не дуже, м'яко кажемо, проукраїнський бекграунд, сказав, що візит Остіна, він символізує перестратегування. Ну, звичайно, Єрмолаєв, він же ж стратег. Ну, якщо не стратегування, то перестратегування. Ми, звичайно, ніколи, ну, верніше, в найближчій перспективі ми не дізнаємося, яка була мета візиту Остіна. Але от щодо перестратегування, то це мені сподобалося, і воно у нас почалося ще там за тиждень, за два до візиту Остіна. І перестратегуванням зайнялися не просто українські там говорящі голови, експерти, до яких ми вже звикли, на зразок там Фесенка, а перестратегуванням зайнялися, ну, військові чи навколо військові люди, які, в принципі, рідко з'являються на екранах там телебачення чи на YouTube-каналах, але їх слово не є таким, скажімо, порожнім. І от я подивився на П'ятому каналі дуже цікавий матеріал. От у нього таке якесь не ім'я, Мартін Брест, по-моєму, якщо я не помиляюся. Так. Так ось, що я хочу сказати, що ми про Остіна колись дізнаємося. Не, ну, я не знаю, через пару місяців, для чого він приїжджав і що тут взагалі було. Але от додумувати щодо наших, ну, українських аналітиків і таких непересічних людей не потрібно. Вони говорять все відкритим текстом. І я хочу поговорити про перестратегування, скористатися інтелектуальним доробком Андрія Єрмолаєва. Мені сподобалося це. І от що я хочу сказати, що насправді у нас відбувається перестратегування і загрозу взагалі Україні не таємні і не несподівані якісь візити міністрів оборони США Остінів нам несуть. А нам загрозу несуть українські патріоти. Причому вони якось так навчилися, ми вже, не знаю, адаптувалися до ситуації, що вони, ну, виживають постійно, вони з'являються з якимись важливими такими повідомленнями рідко. Важливість, оця рідкість, вона їм додає або придає, надає їм такої важливості і ваги їх повідомленням. І оці патріоти, Мені здається, своїм перестратегуванням складає для України ще більшу небезпеку. Я так розумію, що оцей Мартін Брест, якщо я правильно запам'ятав його, оцей, я не знаю, псевдо, чи як, чи, можливо, це його ім'я, от він є збірним образом. Збірним образом. І про що говорять ці люди, які от вони зробили висновки з цього всього. І ми не повинні з військової кампанії. Власне кажучи, чому виникла ідея перестратегування? Тому що всі зрозуміли, що наступу ніякого не відбулося, а ми провалилися. Більше того, результатом наступу може стати втрата Авдіївки. І про це ніхто не хоче говорити. Паралельно з'являється, до речі, дуже багато зараз аналітичних матеріалів, Нове Врем'я, там, ізраїльських експертів підтягує. І вони говорять наступне, що насправді Роботино планувалося взяти за один день, за перший день наступу. Більше того, всім було відомо замінування, і виникає питання, а чому, як ми, значить, пішли? Ну добре, якщо деякі речі не можна прочитати в книжках, їх можна тільки на практиці з'ясувати і вивести якусь там теорію, і далі практику і так далі, то має бути правильна теорія і правильна практика. І от, власне кажучи, наше перестратегування показує, що наші патріоти, і не просто патріоти, я ж не в негативній конотації використовую це слово, а наші військові, керманичі, які реально воюють, а не в кабінетах сидять, вони неправильні роблять теоретизування і зовсім неправильні висновки. Вони вимагають, чому я кажу, що вони несуть загрозу. Висновки наступні. Потрібно більше піхоти, потрібно більше штурмовиків. От дивіться, за один день ми планували взяти Роботино відповідно до планів. 8 червня українські війська мали взяти Роботино. Ми ледве його взяли там за 3 місяці, а потім на цьому все закінчилося. І невідомо взагалі, де і що воно там, кому належить зараз і тому подібне. І от робиться висновок, що потрібно більше піхоти і штурмовиків, що їх не вистачає. Які висновки ще роблять наші військові, які реально воюють і так далі? Вони абсолютно не звертають увагу про провал в роботі українського вищого політичного керівництва, що ми не забезпечили ЗСУ зброєю, боєприпасами і зброєю. Провалили зовнішню політику, ми не змогли переконати американців, щоб нам дали зброю. Ми повинні розуміти, що це провал зовнішньої політики, Єрмака і всіх інших, своєю поведінкою і так далі, і тому подібне.
І ми не налагодили власне виробництво зброї. Претензій немає у наших патріотів і бойових командирів до вищого політичного керівництва. Ніяких. У них є одна тільки претензія – знизити призовний вік. І взагалі побільше людей, і почати все з обліку. З обліку людей, які знаходяться в тіні. І оцей Мартін Брест, він мене чим вразив. Він сказав, що 4 мільйони чоловіків призовного віку, яких можна використати у війську, в тому числі як штурмовиків і піхотинців, знаходяться в тіні. Вони живуть таке сіре життя. І почав наводити там таксисти, ще якісь, ще якісь, ще якісь. Це мені дуже нагадало ковідні часи, коли мене з-за кордону запитували, а як вам в Україні вдається уникати вакцинації? Я кажу, тому що справа в тому, що у нас значну частину людей сама держава викинула в сіру зону, в тінь. Ці люди виявилися непотрібними. Вони кажуть, що і приватні підприємці в тіні? Я кажу, звичайно, не тільки в державному сегменті, в державному управлінні, не тільки в урядовому кварталі ми не потрібні, нас викинули, так? А в тому числі і з ринку. Ми не могли на ринку нормально по-білому працювати і займатися своєю справою. Викинули, так? І тому ми уникали. І от людина, яка вболіває за Україну, патріот і так далі, говорить наступну річ, що треба всіх людей, які знаходяться в тіні, в сірій зоні, їх потрібно облікувати. Як це зробити? А потрібно заборонити всі транзакції. Хочеш заплатити за квартиру чи ще щось, свої карточки. І якщо ти не пішов в військкомат і не узгодив, там не відмітився, то тоді ти не можеш цього зробити навіть. Чим це відрізняється від, пам'ятаєте, таких були ці комедійні, чи я не знаю, іронічні такі відео записували, коли людина, яка має QR-код з вакцинацією і маску, бігає тобі купити хліба і води. І води, тому що ти не можеш купити ні хліба і води, тому що в тебе немає QR-кода і вакцинації. І оця людина, оцей Мартін Брест, він пропонує так зробити, щоб люди не могли навіть собі хліба і води купити. Він бачить таксистів, він бачить тих людей, які знаходяться десь в тіні і в сірій зоні. А я задаю запитання до Мартіна Бреста, а на що вам ці люди?
Вони ж вам були не потрібні. Вони ж вам були не потрібні до війни. Ні в економіці, ні в урядовому кварталі, ні при владі. А тепер раптом вони вам стали потрібні. А ви що, вже закінчилися? А скільки мільйонів, про які знає військкомат? Та дуже багато, дуже багато мільйонів, про які знає військкомат. А може, ви з цих людей почнете, які виштовхували українців за кордон, в тінь, в сіру зону? Чи ви думаєте, ви вдумаєтесь, яке нахабство і цинізм? У них таке враження, що якщо людина знаходиться в сірій зоні, то це вона з власної волі і вона там обов'язково жирувала. От таксисти, вони жирують, розумієте? Їм там чудово живеться, вони в теплі їздять, значить, таксують, плітки переносять і так далі. Їм там дуже... Так ж не тільки про таксистів, ми ж розуміємо. При різних людей, які, ну, займалися досить такою непрестижною, некваліфікованою, чорновою роботою, там чи ремонти робили по квартирах, чи ще щось, от їх треба всіх так зробити, що якщо він заробив десь на ремонті офісу чи квартири, щоб він не міг собі навіть хліба купити. Це пропозиції, це і є перестратегування взагалі ситуації. І вони не ставлять питання, що треба повністю припинити витрачати людський ресурс у цій війні, і ми повинні зробити інші висновки, інше перестратегування. Треба зупинитися і нарощувати виробництво зброї і боєприпасів, налагоджувати політичні стосунки з країнами, переконувати, пояснювати, чому ми маємо отримати це все. Тому що, дивіться, перші місяці війни українці і Збройні сили показали, що вони можуть, вміють і хочуть битися. Ті, хто показує такі здатності, здібності, їм хочеться допомогти. Але потім, через півроку, через рік з'ясувалося, що вище політичне керівництво володіє іншими якостями. Воно не вміє, не хоче і не знає взагалі, чим воно займається і хоче на цьому наживатися. Безперечно, таким не хочеться допомагати. І це все припинилося. І от замість того, щоб військові, я зараз підходжу до найголовнішого, напевно, моменту в цьому блозі, замість того, щоб військові зробили правильні висновки і спрямували свої претензії до вищого політичного керівництва в напрямку озброєнь і в напрямку боротьби із фінансовими злочинами, тому що це не корупція, це злочини. Вони апелюють до вищої політичної влади, щоб вона їм дала більше м'яса.
І вище військове керівництво не здало політичний іспит взагалі. Хтось скаже, що вони не політики, вони типу військові. Но питання в тому, що політичний іспит і політична позиція – це воля. І я завжди стримував Новохацького, Олександра Новохацького, який казав, що військові не мають волі. Я кажу, ну як же не мають, якщо вони б'ються і помирають? Він каже, ти не знаєш, ти не професійна людина, ти нічого не знаєш про психологію, психотип і поведінку військових. Це безвольні люди. Вони делегували свою волю вищому політичному керівництву, і вони готові вилизувати зад. Сирський, всі інші, ці всі генерали, Єрмаку, які їм головне поставити якогось чувака в піджаку. Ви вдумайтесь, людина невідома без репутації просто знаходиться от в цій точці, владній точці, і вони готові йому служити, бути там при ньому і так далі, і тому подібне. І я би ще міг щось сказати, що вони зайняті справою і воюють, якби не подвиг Валерія Залужного з дисертацією у Ківалова. Тобто на дисертацію і на всяку дурницю у них час є. А на політичну позицію і підвищення політичної грамотності у них немає на це часу. Вони не можуть цим зайнятися. А вони підписують закони, або не підписують закони, я перепрошую, вони підтримують президента при підписанні закону про посилення кримінальної відповідальності військовослужбовців. От майже рік буде виповниться. Причому, що мені сказав відставний народний депутат з великим досвідом, коли він розкритикував Безуглу за те, що вона запропонувала розстрілювати українських військових прямо там в окопах офіцерами чи сержантами, я не знаю ким. Пам'ятаєте цей весь закон? Коли він, цей народний, колишній народний депутат, розкритикував Безуглу, то Безугла написала йому в месенджер в приват і сказала: я на вас орієнтуюся, вас дуже поважаю, але це не я. А це наші генерали на чолі з Залужним в тому числі просовували цей законопроект і нам його подали. Я не знаю, хто з них бреше, хто обманює, тому що вірити народним депутатам теж не можна. Ми ж повинні це розуміти. Але загалом ситуація, щоб ви розуміли, вона от виглядає такою. Повторююсь, важливий висновок. Українські військові не здали іспиту на зрілість, на політичну зрілість. Політичного іспиту вони не здали. Більше того, вони показали свою безвольність, і вони показують, я не кажу, що всі, але поки що я бачу по засобах масової інформації, вони просто показують свою ницість, запопадливість перед, в принципі, політичними пройдисвітами і нікчемами. Тому що Єрмак, Зеленський, Подоляк і всі, хто там навколо них, економічні якісь там радники, це ж все політичні нікчеми. І вони хочуть їх використати для того, щоб облікувати, мобілізувати людей, яких вони викинули з життя. Але в їх розумінні, якщо вони перебувають в сірій зоні чи в тіні, то вони там жирують. Не ці чуваки жирують, а таксисти жирують, і ті, що працюють нелегально на якихось там умовних будівельних, оздоблювальних роботах. Розумієте? В якій країні ми живемо? Ну, так от я вийшов, почав з цього візиту Остіна, з Пентагону і з Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, і вийшов до перестратегування. Воно у нас насправді відбувається, але відбувається не в тому напрямку. І загроза у нас іде не від таємності цих візитів, а від наших військових патріотів, які, я так розумію, перестратеговуються, але не в тому напрямку і не те роблять. І я закінчу наступним. Якщо вони спробують це зробити, вони ж навіть не розуміють, чим це закінчиться. Зеленський боїться третього Майдану? Ні, це буде громадянська війна. Я вам це точно кажу. Це буде громадянська війна. У військкоматів достатньо є людей на обліку, про яких вони знають. Вони були потрібні завжди країні, і вони мають бути потрібними для країни і зараз. А люди з сірої зони і з тіні, вони виконають свою функцію. Не треба за них переживати. Як закінчаться ті, що обліковані, то ми прийдемо на допомогу. На цьому я хочу закінчити. Дякую всім за увагу. Я думаю, що частково, до речі, я цим відеоблогом відповів на деякі критичні коментарі під моїми відео. Я не хотів просто витрачати час і об'єднав відповіді разом з візитом Остіна. Дякую всім за підтримку каналу, це дуже важливо, вкотре підкреслюю. До побачення, до наступних зустрічей.